Росія знову закриває повітряний простір над ракетним полігоном Капустін-Яр. Це може свідчити про підготовку до запуску балістичних ракет. Принаймні про це йдеться в спеціальному повідомленні, яке отримало Федеральне управління цивільної авіації С Ш А. Заборона на польоти діятиме дванадцятого і тринадцятого травня з шостої до шістнадцятої години за місцевим часом. В зазначений період усім повітряним суднам заборонено перебувати в цьому районі. Нагадаю, що в грудні росіяни вже закривали повітряний простір над Капустіним Яром. тринадцятого грудня масово атакували Україну балістичними крилатими та гіперзвуковими ракетами.
І з нами в студії Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, раді вас бачити. Дякуємо, що знайшли час.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Орешник. Знову. І ви знаєте, вже про це говорять не лише представники США, не лише військові спеціалісти. Люди на вулицях, в крамницях. Особисто була свідком кількох таких розмов, що ось-ось прилетить Орешник. Ваше ставлення до таких повідомлень, наскільки це реалістично?
Насправді, що стосується таких, ну, потенційних загроз, вони дійсно є, тому що і дійсно інформація є від наших партнерів, які повідомляють про те, що Росія може до цього вдатися. Плюс, бачите, є повідомлення безпосередньо і з російського боку про те, що вони планують закрити повітряний простір там. Тому, звичайно, що є виклики, загрози, ми їх розуміємо, ніхто цим не нехтує і є відповідні попередження. Тобто алгоритм дій, він залишається той же самий для всіх громадян. Ми прекрасно розуміємо, що ворог атакує і е, шахедами, атакує і далекобійними ракетами, балістичними і крилатими. І тут додалась загроза Орешника, яка, як мені видається, багато в чому намагається бути приукрашеною російською пропагандою, ну і, скажімо так, розповсюджена і поширена таким чином, що це ледь не якийсь такий удар возмездия, який зруйнує ледь не пів України. Насправді це теж не так, тобто багато в чому перебільшено. Ми на сьогодні навіть ще просто і не знаємо точно технічних показників приблизних, але орієнтовно можна сказати, що це прямо не такий вид зброї, який там може знищити весь Київ, як намагається російська пропаганда подати, і так далі. Тобто так, Україна пережила один удар Орешником, ну, іншою бойовою частиною, але разом з тим по місту Дніпро. І звичайно, що це серйозна загроза. Але а, тут треба розуміти, що при цьому всьому, чому йдуть такі повідомлення, вони йдуть якраз для того, щоб просто убезпечити і повідомити людям, що є потенційні виклики. Але у нас же ж є ще деяка інша площина, тому що Треба розуміти, що всі оці повідомлення губляться. І Росія програла цей раунд пропагандистський через те, що відбувається от буквально сьогодні в Києві. Коли історична зустріч, коли приїжджають лідери європейських держав, ще інші долучаються там по аудіо-відеозв'язку, прямий телефонний зв'язок одразу з президентом США Трампом. Захід знову об'єднаний довкола України. І Захід з Україною ставлять чіткий ультиматум Путіну. Або припинення вогню з дванадцятого травня, або чітко фіксуємо, що ти не хочеш припиняти війну, ти не зацікавлений навіть в припиненні вогню, відповідно, подальший алгоритм дій, забезпечення України зброєю. А ви знаєте, що є окремі повідомлення, що наступні пакети німецької допомоги можуть бути засекречені. Ми розуміємо, чому, тому що це потенційно передача ракет «Таурус». І, відповідно, ось ці всі дії ставлять Путіна в певні рамки. Угу. Якщо він після цього буде реагувати тим, навіть я просто хочу нагадати, що не тільки європейські країни, а й Туреччина долучилась до цієї ініціативи, підтримала, і вона готова вже запроваджувати режим спостереження, в тому числі за припиненням вогню. Якщо Путін буде реагувати на ці ініціативи ударом «Орешника», ну тоді я думаю, що настане той варіант, про який говорили в Сполучених Штатах Америки, що будуть вдаватися до крайніх заходів, тобто зупиняти перемовний процес. Вони ж сказали, що запровадження жорсткіших санкцій, зокрема тих, які пропонує Ліндсі Грем, ж нагадаю, сімдесят два сенатори, які готові підтримати, нічого собі, це абсолютна більшість в Сенаті, в Верхній Палаті. Він сказав, що є в Палаті представників п'ятсот відсотків мит проти країн, які купують російську нафту, газ і уран. І далі все. І далі цей весь комплекс санкцій, тиску буде валитись на Росію, а Україні будуть давати зброю, в тому числі і Тауруси, і додаткові Петріоти, і інші системи, які нам потрібні. Ось про що йдеться. І тому тут вибір, тому я можу сказати, що ось цей крок, він зробив дуже багато. І тут треба відзначити роботу українського президента, української дипломатії в наполегливості, відстоюванні позицій, тому що в лютому це все ще здавалося взагалі якимось ефемерним. І в нас здавалося, що ситуація дуже складна, тому що партнери губилися, хтось робив одну заяву, хтось іншу. А зараз вони єдині. І вони єдині довкола України. І ось цей удар потенційний «Орешника», це удар не тільки можливий по Україні. Звичайно, для нас це найважче, не дай Боже, щоб це сталося. Але це удар по всьому Заходу, тому що Путін так відповідає. Це практично оголошення війни всьому Заходу, відкритий акт війни. І тому тут уже складне питання, тут уже перед ним стоїть дилема, тому що коли раніше він сподівався на роз'єднаність, але, ви знаєте, Заходу, але він же своїми діями, він же ж думав, що він всіх переграє. Uh-huh. Ну, великий стратег. Я зараз всіх переграю, я все ж таки змушу і Захід, і Трампа діяти по-моєму, і все буде за моїм сценарієм. Ну, він переграв. Він дуже сильно переграє і заграється, тому що Він думав, я потягну час, буду воювати, воювати, буду чхати я хотів на всі пропозиції Заходу, а вони ж такі, вони на все все будуть реагувати. Ні. І отут спосіб реакції змінився. Об'єднано все довкола України. І тепер питання насправді складне, тому що наслідки потенційні для Росії можуть бути доволі жорсткими.
О, я хотіла, знаєте, от ви так красиво все це правильно розклали. В мене було уточнення з приводу того, а, а що дасть ось цей удар «Орешником»? Ну, він же розуміє, що ні західні партнери, ні українці після цього не злякаються. Вже скільки було таких свідомих убивств наших співгромадян, але ж ні, ми ж не склали зброю і не сказали, та, будь ласка, приходьте, навпаки, ми до останнього будемо боротися, тому що це наша земля, наші люди.
По-перше, не всі дії одразу Путіна піддаються логіці. Хто б що не говорив, вони не завжди піддаються раціональному аналізу. Хоча в нього є одна така, в нього є кілька послідовних вихідних ліній, які його супроводжують десятиліттями, і він не змінюється і не зміниться. І щодо ес ер ес ер, він те, що говорив про Леніна в дев'яносто першому році, те говорив напередодні повномасштабного вторгнення і багато чого іншого. Але для чого це потрібно? Це може бути потрібно виключно для внутрішньої аудиторії. Тому що таким чином Путін розраховує, що він ще більше може посилити свої позиції і мотивувати власних там іти на війну. Чому? Ну тому що, уявіть собі, вони створюють зараз пропагандистське тло, що весь Захід, весь світ проти Росії, все, біда, треба захищати родину. І для чого, що потрібно зробити? Кульмінацією цього в їхньому розрахунку має стати удар орешником, ухнем, покажемо, зараз вони всі побачать і всьому Заходу ми покажемо, що ми можемо. А ми відповімо на їхній весь тиск орешником. А що зробить Захід? І нібито насміхатись. А тепер давайте об'єднуйтесь довкола Путіна і йдіть далі воювати. Бачите, який він сміливий, як він все це впроваджує. Ось, власне кажучи, це мета. Це більше для внутрішньої, для зовнішньої. Я думаю, що в його адекватності будуть сумніватися уже навіть Кім Чен Ин, до слова якого не спостерігалось на параді чомусь. Це цікаве питання.
З огляду на ваші відповіді, в мене з'явилось щонайменше три питання, але вони лежать геть в різних площинах, тому я озвучу всі три, а ви те вже давайте виберете. Перше, з приводу закриття повітряного простору над полігоном Капустін-Яр. Наскільки це технологічно легко? Чи можна закривати, відкривати, коли заманеться? Це перший момент. Другий момент. Ви згадали про Кім Чен Ина, я згадаю про Сі Цзіньпіна. Навіть не те, що він приїхав, а те, як він поїхав. По-англійськи, я би сказав. Ніхто нічого. Зараз ми дізналися, що його вже в Москві немає. Офіційна преса Китаю мовчить з приводу того, що він там був і, можливо, там якісь заяви, якісь домовленості. Тиша.
Це теж викликає питання. Ну і третє, що стосується спостерігачів, я ще хотів спитати, яким ви бачите, ну, там, ідеальний набір спостерігачів за припинення вогню, з кого він має складатись. Три питання на ваш розсуд.
Ну, перше, коротко скажу про повітряний простір. В принципі, технологічно немає нічого складного, закривається певна ділянка, борти, борти скеровують, в принципі, по інших траєкторіях.
Тобто це отак можна робити.
Це передбачено навіть на випадок екстрених ситуацій, навіть для тих літаків, які летять зараз прямо в повітрі в режимі реального часу. Ви розумієте, що авіаперельотів стало дещо менше з відомих причин, і запчастини, і маршрути, тому це стало дещо легше.
Як так сталося? <laughs>
Можливо, до запровадження санкцій було би легше, важче, а зараз це трохи легше. Що стосується Сі Цзіньпіня, думаю, що поїхав, тому що осмислюють. Ну, для Китаю складна ситуація, тому що їм треба ж тримати Росію, не дати, щоб вони кудись там пішли в бік Заходу, якісь ресурсні угоди підписували зі Штатами, про що там говорив Кирил Дмитрієв, ну, там, коли літав до Сполучених Штатів. Їм це не потрібно. З іншого боку, вони не поспішають, тому що вони хочуть побачити, що буде далі. Тому що зараз будуть тиснути на Путіна, і вони думають, чи варто рятувати Путіна, тому що тут уже Трамп зробив крок на випередження, і він сказав, а ми поговоримо про угоду тарифну з Китаєм. І Китай задумався, так може краще тут? І Сі Цзіньпін осмислює. Плюс вони втратили важелі впливу, які в них були через власні китайсько-бразильські ініціативи на ситуацію в російсько-українській війні. Багато в чому. І тому поки що нема що заявити. Ну і ми ж не знаємо, як Путін його, вибачте, навантажував і грузив історичними питаннями.
Що він казав, та?
Тому думаю, що дуже складно зараз. І Сі Цзіньпін полетів, випиваючи хороший китайський зелений чай, думаючи, обмірковуючи, що сказати. А що стосується загалом питання посередників, воно, чи, скажімо, тих, хто буде контролювати, звичайно, що тут нам потрібні Сполучені Штати Америки в першу чергу, тому що вони мають велику, велику кількість технологічних можливостей. Це супутники, це дані аеророзвідки. Це важливо з точки зору фіксації запуску далекобійних дронів, ракет і загалом моніторингу того, що відбувається на фронті. Британія, так само Франція, ті країни, які можуть з повітря максимально забезпечити. Що стосується інших функцій, ну, Туреччина може бути. Цілком вони займають якраз, до речі, позицію, яка, вона, скажімо, десь її можна назвати проукраїнською, але вони ж і не займають аж таку чітку антиросійську позицію, як західні держави, ми це розуміємо. І тому, ну, вони можуть бути, це принаймні та країна, яка може влаштувати Росію, там, щоб вони скажуть.
Я думаю, що ось це в першу чергу. Ну, звичайно, не Північна Корея чи Китай, але я думаю, Китай відмовиться. Їм це, ну, це для них така роль, якби вони були від початку в процесі, а просто контролювати припинення вогню – ні. Ну і тому я думаю, що якраз ось цей візит, дійсно історичний, який в Києві відбувся, лідерів європейських держав і ці розмови з українським президентом, вони в тому числі обговорювали і питання ось того, яким чином це має виглядати. Тому що це насправді складне питання. Ви ж бачите, що воно обговорюється, вочевидь. І я і раніше говорив про те, що треба розуміти, що не оголошується просто в односторонньому порядку припинення вогню. Пропонується якийсь драфт документу, якийсь драфт угоди, який може бути підписаний не обов'язково главами держав, не потрібно. Він може бути погоджений на рівні представників, наприклад, військового керівництва або військово-політичного. І в ньому має бути зафіксовано принципові а, можливості. Перше, ви ж бачите, дійшло в ЗМІ про те, що начебто пропонується демілітаризація або розведення воюючих сторін. Ми розуміємо, що, дивлячись на мапу, як правильно сказав Володимир Зеленський, по Херсону це неможливо.
Угу.
І так далі. Є питання озброєння, є питання застосування Б П Л А. Це чітко має бути все зафіксовано. Я розумію, що ми не довіряємо Росії, і очевидно, що не факт, що вони поставлять підпис і будуть дотримуватись. Ми не наївні, і ми знаємо, що вони можуть обманути, як робили це багато разів в історії. Але ну точно це краще, ніж просто вийти і заявити, як Путін, я об'являю. Угу. Без жодних якихось зобов'язань, без жодного моніторингу, без жодної фіксації. А хто контролює припинення вогню? Ти сам і контролюєш, сам його порушуючи. Тобто цілий комплекс, і я думаю, що незабаром, мені здається, за підсумками ось цих перемовин важливих в Києві, ми побачимо щось на кшталт можливих певних напрацювань, або президент України озвучить їх, і ми, в принципі, будемо обговорювати тоді.
У мене таке відчуття, що ви ніби знали, що я хочу у вас запитати, і відповіли на моє питання. Я вам за це вдячна. Але в мене є ще одне питання. Воно стосується президента України і його заяви американському лідеру Трампу. Він сказав про те, що готовий до прямих переговорів з Росією. Трамп чекав нашої реакції, чекав нашої позиції. Ось вона. Як на мене, зважаючи на ось усі обставини, реакцію, поведінку, вислови диктатора Путіна, він особисто не дуже хоче зустрічатися з паном Зеленським з різних причин. Але в мене таке відчуття, це моє особисте, аби висловити свою думку, що для нього це певне приниження, що він іде на поступки. Чи я помиляюся?
Ну, справа в тому, що для Путіна насправді було важливо, щоб його в цьому процесі взагалі визнавали. От він же ж, розумієте, він же ж завжди проводив інформаційну кампанію проти України, пропагандистську, з тим, щоб намагатися делегітимізувати президента України, сказати про те, що там вибори не були проведені і так далі. Але він не помітив, насправді, що він втратив давно легітимність де-факто у нас.
Що для нас немає ось цього. Він, його бісить те, що його не визнають, от як, от як цього такого диктатора, який може там зараз. А з ним говорять через посередників, не хочуть з ним мати справу. Ну і звичайно, що це його, це його питання завжди турбувало. Тому що, подивіться, а логічність позиції в чому? Спочатку вони кажуть про те, що нібито рішенням української ер ен бе о заборонено вести переговори з Росією. Потім самі кажуть, ну, в принципі, українська влада, ладно, вона легітимна, ми будемо вести, але за певних умов. І дійсно їм самим зараз складно визначитися, але Росія б цього хотіла, тому що для них це певним чином є той факт усвідомлення і визнання, от що є оцей диктатор, з яким хочуть все ж таки говорити. Але при цьому треба не забувати, що а, Путін завжди наполягає на чому? Що треба усунути так звані першопричини конфлікту. Пам'ятаєте, нещодавно він сказав у цьому документальному фільмі, який там випустили, а, значить, це його придворний кореспондент, забув прізвище його, який завжди дивом опиняється біля Путіна.
Угу.
От випадково так, от встретив його десь на вулиці і записав.
Випадково.
Так от, а, він же ж там сказав, він же ж е, наголосив на чому, що от каже, мілітаризація Румунії – це одна із причин агресії проти України. Він же ж не даремно про це каже. Чому? Тому що зараз в Румунії будується найбільша база НАТО, наприклад. І що це означає? Це означає сигнал про те, що давайте почніть демілітаризацію так званого східного флангу НАТО. І Росія в тому числі прямо зацікавлена в зв'язку з цим у виборах в Румунії, так, щоб вони пройшли так, як їм було вигідно. І тому була справа Джорджеску. Чому? Тому що треба розколювати НАТО і тому що треба зменшувати присутність НАТО. Чому? Тому що є прагнення відновити Російську імперію, в тому числі і на, і на землях Бесарабії. І це більше, ніж Радянський Союз. І він ослаблює. Ви бачите, що він робить? Він хотів Румунію, Словаччину, він витягнув Фіцо, Угорщина, Орбан там теж ми бачимо. Він робить, він створює кризи в країнах східного флангу НАТО. Тому що він же чітко говорив, треба забрати воєнну інфраструктуру НАТО з цих країн. І Китай, до речі, за підсумками візиту Сі Цзіньпіня, цю риторику підтримав. І вони ведуть політику на те, що нам треба перемовини зі Сполученими Штатами. Він хоче, щоб Трамп побачив, що він почав діалог з українським президентом, так чи інакше, тоді почав розуміти, що Путін готовий на певні кроки, і зустрівся з ним. Бо ж ви бачите, Білий дім сказав, що зустрічі з Путіним не планується на Близькому Сході, хоча раніше планувалось. Тому все рівно, виключно, коли ми говоримо про навіть прямі перемовини, чи є це, я це називаю кроками до припинення війни в майбутньому, але більше можна це називати кроками до можливої певної деескалації, до зупинки обстрілів, до припинення вогню, але ще не припинення війни. Це ще не припинення війни, тому що Російська агресивна політика, вона ж не змінюється. Ні. І вона стосується не тільки України. Чому президент України постійно наголошує і звертається на всіх зустрічах і самітах? Тому що є конкретні факти. Ось як я сказав про Румунію, про Словаччину, про інші моменти, які фактично зараз е, спрямовані на розбалансування НАТО. І це ж підриває єдність НАТО, це підриває єдність Є С. І зрештою це веде до того, що а кому вигідно ослаблення східного флангу НАТО? Росії. Тому що це е, прискорює їхні там, в тому числі впливи і так далі.
В нас буквально геть мало часу залишилось. Певним чином, можливо, резюмуючи все те, що ми сьогодні почули від західних колег, прочитали в засобах масової інформації, чи можемо ми, підкреслюю, резюмуючи, сказати, що Європа зробила роботу над помилками? Ну, я маю на увазі тут і заяву пана Мерца з приводу того, що більше ми не говоримо про військові пакети. Вони будуть таємними, зокрема.
А, зробила Європа, але треба визнати, цього б реально не відбулося, якби не ось це лідерство реально президента України, нашого верховного головнокомандувача, тому що, на мою думку, те, що було зроблено, от реально, те, що було зроблено, коли здавалося, що кон'юнктура складається проти нас і геополітика, але ось саме через цю таку, в хорошому сенсі, впертість, цілеспрямованість і наполегливість президента України Зеленського, я думаю, що багато в чому позиція змінюється. І в тому числі через наполегливість українського народу, який продовжує боротьбу. У нас зараз прекрасні, до речі, ідеї щодо посилення національного спротиву і підготовки людей. Це дуже важливо. Сили територіальної оборони Збройних сил України беруть в цьому безпосередню участь. Ми зацікавлені в тому, щоб якомога більше людей навчилися, знали, як себе захистити, своїх рідних, тому що, ну, національний спротив – це гарантія і запорука нашого майбутнього і нашої безпеки.
А ви є прикладом цієї боротьби і підготовки.
Дякую.
Дякуємо вам, пане Олександре.
Дякую вам.
Завжди раді і завжди чекаємо.
Дякую.
Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України і керівник Центру військово-правових досліджень.
Далі.